Я обращаюсь к российским военным, к тем, кому повезло выжить в мясных штурмах и разбитых окопах. Будет еще хуже. У вас есть выбор – умереть или спасти свою жизнь. В Украине действует государственный проект «Хочу жить», который помогает военнослужащим армии России. Наши спецподразделения уже вывели сотни российских солдат через линию фронта. Теперь они в безопасности. Живут в нормальных условиях под присмотром Международного комитета Красного Креста.
Буданов звернувся до російських військовослужбовців. 3D-модель бункера Путіна у палаці під Геленджиком склали журналісти видання «Білд». Підземний комплекс російського диктатора складається з двох окремих тунелів заввишки 6 метрів і має кілька виходів. Там є ліфт, що йде під землю на 50 метрів, а також водопровід, система вентиляції, пожежогасіння та каналізація. Креслення бункера датується початком 2010 року. Товщина його бетонних стін сягає 38 сантиметрів, що свідчить про те, що Путін уже тоді виношував плани війни та готувався до найгіршого сценарію. У Донецькій області український військовий із ПЗРК «Ігла» збив російський гелікоптер Мі-24. 24-та бригада імені короля Данила «Алігатор» намагався атакувати селище Нью-Йорк і впав поблизу окупованої Горлівки. В Україні вводять в обіг монету номіналом 10 гривень. Тираж нової монети номіналом 10 гривень складає 10 мільйонів штук. На реверсі зображено емблему та гасло сил підтримки ЗСУ. Завжди поруч. Михайла Федорова можуть призначити прем'єр-міністром України УНН. Кажуть, є погоджений з США новий молодий прем'єр. Заміну готують найближчим часом. Наскільки відомо, то в нього вже працює бек-офіс і ще триває набір фахівців в нього, повідомив один з народних депутатів фракції «Слуга народу». Ноутбук без екрану розробили в США. Він йде у комплекті з окулярами доповненої реальності. Вони транслюють робочий стіл на поверхню. Діагональ такого чуда 100 дюймів.